Ну, далі про події на Херсонщині поговоримо. Один загиблий та шестеро постраждалих в результаті російської атаки на Антонівку. Це передмістя міста Херсон. Ще один чоловік дістав травми від ворожої атаки у селі Зеленівка. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Напередодні російські окупанти скинули на Херсон 4 авіабомби. В результаті 19 людей отримали поранення. Серед них дворічний хлопчик та чотирирічна дівчинка.
Олександр Толоконніков з нами на прямому зв'язку. Це речник Херсонської обласної військової адміністрації. Вітаємо вас, Олександре.
Вітаємо.
Добрий вечір.
Скажіть, у якому стані постраждалі?
В більшості це люди отримали акуботравми та осколкові поранення, якщо ми кажемо про саме удари кабів. З дітками також все добре, ми їх провідували. Нас лікарі запевнили, що дуже скоро діти вже будуть вдома. Що стосується сьогоднішніх обстрілів, то різну ступеню тяжкості отримали люди поранення, в тому числі сьогодні є перший випадок, один із перших випадків, коли людина підірвалася, скоріш за все, на міні, яку дистанційно росіяни скидають в Антонівці, в Кіндійці, в прибережних зонах Херсону. Чоловік отримав травматичну ампутацію частини ноги, був доправлений до лікарні. Загальна кількість постраждалих від дронів, окрім цього чоловіка, ще 5 в різних районах Херсону та області. Росіяни продовжують скидати. В Бериславі сьогодні був постраждалий. Там були і артобстріли. Як ви вже сказали, також артобстріл був сьогодні по Зеленівці, там більше 15 будинків палало, одна людина постраждала. Ну і оцей обстріл Антонівки, де окупанти вдарили артилерію по закладу харчування, де перебували люди. Там, на жаль, загинув один, ще п'ятеро поранених було, одного відпустили одразу, отримав легкі поранення. Загальна цифра постраждалих за сьогодні – це 15, один серед них загиблий, тобто 14 поранених та один загиблий за сьогодні тільки.
Ці мінування – це дистанційна робота Російської Федерації? Як це відбувається? Чи можна оцінити взагалі небезпеку? Чи знаємо ми, скільки відбулося вже цих мінувань, або загалом про обсяги?
Ну, це дійсно така нова тактика росіян дистанційного мінування. Залітає дрон, Мавік, і, зазвичай він скидає міни-пелюстки. В більшості зараз це міни-пелюстки не замасковані, але вже попадаються випадки, коли росіяни маскують ці міни під сміття, під листя, тобто вони їх обвалюють в себе там в листях клей, листя клеють спеціально для того, щоб їх не було видно зараз восені і скидають в місцях, де більше всього людей. Там або трафік проходить пішохідний, або люди збираються, такі як там зупинки. І це дійсно дуже небезпечно, і це не тільки в Херсоні, ми вже повідомляли і до цього, і сьогодні знову випадки є, коли знаходять ці міни пелюстки от в Станіславі, Олександрівка Білозерської громади. Тобто це зараз вони беруть це на озброєння для того, щоб якомога більше цивільних постраждало від цих дій, і вони таким чином вважають, що там, можливо, там дрон може не долетіти, або так вночі вони можуть дистанційно мінувати, і потім люди зранку можуть підриватися. Тому треба дуже бути обережними, не ходити там не по асфальту 100%, дивитися під ноги і ні в коєму разі в цих прибережних зонах не випускати дітей самих гуляти десь.
Побачив сьогодні, Олександре, що ці нелюди грають у свої нелюдські забави у вигляді полювання FPV-дронами на цивільні автівки, на цивільні автобуси, просто на громадян, які десь проходять у населених пунктах передмістя Херсонщини. Наскільки це реально часто, це жахлива практика?
Так, це жахлива правда, це дійсно полювання на, мабуть, зараз це в більшості Херсон, але в різних частинах правобережної Херсонщини, в правобережній зоні це постійно. Тут зараз в більшості це дрони типу Mavic, які скидають вибухівку. Сьогодні випадок був в Бериславській громаді, коли дрон FPV взірвався з чоловіком, він отримав травми. На автобус сьогодні також був скид там без постраждалих, але понівечений автобус, і вони самі викладають відео в своїх пабліках, як вони полюють на цивільних. Я не знаю, на кого ці відео розраховані, але вони, мабуть, цього тішаться, як гинуть люди, бабусі, дідусі та дідусі тут, які проживають на прибережній зоні, бо в більшості це люди похилого віку, які тут залишилися.
От про ставлення до українців, які проживають на тимчасово окупованій території або ж, власне, росіян, є певна статистика. Це пишуть про російські телеграм-канали, вони посилаються на окупаційний центр зайнятості. І от кажуть про те, що середня зарплата в Херсонській області окупованій у 2024 році склала 36 тисяч 700 рублів або ж 265 доларів. Може таке бути чи ні? І насправді, ну наскільки це реально, пане Олександре? Можливо, там щось ви чуєте з тих територій?
Щодо самої заробітної платні, яка там саме, я про це, чесно кажучи, не володію інформацією, але я володію інформацією про те, що зараз йдуть з усіх громад лівобережжя, да, окупованого, що навіть колаборанти вже звільняються, да, з там посад якихось, які їм там в свій час надали, тому що вони отримують заробітну платню там по 3 місяці, по півроку.
Угу.
Тобто якась верхушка, скоріш за все, на мою думку, знімає ці гроші, кормить якимись там сніданками цих колаборантів, що вони скоро отримують гроші, але, скоріш за все, вони їх ніколи не отримують. Вже колаборанти тікають з цих посад, де вони повинні начебто отримувати гроші, але вони нічого не отримують вже місяцями. Звичайно, в такій атмосфері, коли навіть колаборанти там не можуть вижити з окупантами, населення там все більше і більше їх ненавидить. І не хочуть з ними працювати, це, звичайно, працює нам на руку.
Стосовно наявності, ну, от, того, що необхідне для входження в опалювальний сезон, в зимовий період, от ми, продовжуючи тему та ситуації на окупованій частині Херсонської області, що відомо вам про це? Що там у них наявно? Чи готується хтось до чогось, окрім наших громадян, які там залишилися і перебувають зараз в окупації, фактично в полоні рашистів?
Ну, я вам хочу сказати, що єдиний, хто готується, це дійсно наші громадяни, пиляють дрова, пропиляють посадки для того, щоб пережити цю зиму. Це питання для окупаційної влади не першочергове і навіть там не в десятої черзі. Їх це не цікавить, як і не цікавить питання відновлення світла, там у них когось зруйновано, або просто вийшло з ладу якесь обладнання, чи води, як вони там обіцяли після підриву, як коли вони підірвали Каховську ГЕС, що будуть також, що там є населені пункти, які вище Каховської ГЕС, яка була, і там також впала зеркало води, і там ніхто досі не приїхав, не допоміг людям, щоб там забити скважини більш глибше, щоб у людей була вода. Тому люди вже зневірились, ну, вони не вірили їм, але коли там вони розповідали, ця пропагандистська машина працювала, що все буде добре, люди вже в це, звичайно, не вірять і розраховують тільки на себе, на родичів, на сусідів і разом гуртуються. Також дуже виручають наших людей там стихійні ринки, коли там з інших сел приїжджають, щось продають картоплю, туди поїхали картоплю продавати, на ці гроші купили там якихось інших продуктів. І так люди і виживають. На жаль, ми не можемо поки допомогти, але оця окупація – це дійсно такий величезний, мабуть, ну, шлях в нікуди для людей. Люди це розуміють і дуже хочуть повернутися, тому що вони знають, як можна жити було, як було, коли ця окупована, не окупована територія була, вони пам'ятають це і дуже хочуть назад.
Та ви правильно сказали, що це не життя, це виживання в тих умовах, які пропонують, умовно кажучи, окупанти нашим українцям. Пане Олександре, ми вже згадували сьогодні, що лише за останній обстріл було пошкоджено 15 житлових будинків. Ми розуміємо, що одразу відновити все неможливо, деякі з цих будинків не підлягатимуть відновленню і так далі. Чи можна сказати, що таким чином, втрачаючи житло, люди все ж таки виїжджають з території Херсонщини? Чи ви не спостерігаєте такого потоку людей?
Ну, в більшості люди пробують залишатися все ж таки. Туди одразу приїжджають наша там Херсонська аварійна рятувальна служба обласна, допомагають людям перекривати вікна, дахи. Я, в принципі, розумію людей, тому що вони розуміють, якщо там, звичайно, якщо повністю хата згоріла, то, звичайно, треба щось шукати або орендувати, винаймати і кудись їхати, можливо. Але в більшості це будинки, потрощені там шифер, потрощені вікна. Звичайно, люди розуміють, якщо зараз виїхати, то і залишити хату, піде дощ, все обвалиться і хата завалиться. Тому вони хочуть якомога швидше перекрити, відновити. Звичайно, ми там допомагаємо всім необхідним, те, що можна, там ОСБ, перекрити дах. Потім люди стають в таку позицію, по суті, вони дивляться, щоб ніде нічого не протікало, тому що це хата і це єдине, там, що в них є, можливо, або на що вони заробляли, де вони все життя жили. І таким чином люди залишаються, бо це хата, за цю хатою треба приглядати ще більше, тому що, можливо, там вітер зірве цю плівку. І в більшості, я думаю, що 90% люди залишаються в цих же будинках, які пошкоджені, і будуть чекати вже на більш безпеку, кращу безпекову ситуацію, щоб відновлювати.
Дуже дякуємо вам за оперативну інформацію в цю годину.
Спасибі.
Всім потерпілим бажаємо швидкого одужання, звичайно.
Дякую.
Спасибі вам. Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.